Майстер справи. Сьогодні в програмі одяг із українською вишивкою ручної роботи для щоденного вбрання. Чому сукня з Івано-Франківська опинилася на афроамериканській моделі в центрі Нью-Йорка? І як побудувати успішний інтернет-бізнес, вклавши в рекламу лише десять доларів. Все це в новому випуску програми «Майстер справи». В очікуванні безвізового режиму між Україною і Європейським Союзом песимістично налаштовані економісти не раз прогнозували, що з країни внаслідок соціальних труднощів за кордон на заробітки виїжджатиме все більше людей, особливо молодь. За підсумками соцопитувань, відкривати свій бізнес на батьківщині наважуються не всі, хто про це мріє. Оцінки експертів, звичайно, заслуговують на увагу, але реальна картина життя в Україні набагато складніша і цікавіша. Будь-який економіст скаже, що під час найважчої кризи відкривається безліч нових можливостей, зокрема для місцевих виробників. Але лише деякі можуть знайти таку бізнес-модель, що принесе і заробіток, і одночасно відкриє Україну для всього світу. Звичайна офісна будівля в центрі Києва. Туристам не розкажуть, що саме тут шиють одяги з українськими вишивками ручної роботи, які не раз перетинали Атлантичний океан. Це штаб-квартира інтернет-магазину «Етнодім». Засновник успішної компанії вже звик, що незнайомі люди часто сприймають його за студента або рядового менеджера. За свої двадцять сім років вісім із них Андрій Черуха присвятив улюбленій справі. Це майже третина життя. Все тому, що одного разу йому захотілося знайти підробіток до стипендії.
Я був студентом ще другого курсу спеціальності культурологія, але в той же час цікавився бізнесом, цікавився інтернет-проектами, розробкою сайтів.
Легко уявити столичного студента, який придумує ідеї для бізнесу у великому місті. Однак Андрій Черуха навчався в Національному університеті Острозька академія в містечку Острог Рівненської області. Це один із найстаріших вузів Східної Європи. Тут з'явилися перші друковані книги Івана Федорова, в тому числі Острозька Біблія. Випускником академії в сімнадцятому столітті був гетьман Петро Сагайдачний. Але видатними підприємцями вона не славилася, принаймні до двадцять першого століття. У дві тисячі дев'ятому році у вісімнадцятирічного Андрія Черухи з'явилась цікава ідея – створити інтернет-магазин вишиванок.
Були із одягом інтернет-магазини, ну, але покупці до цього ще ставились насторожливо, боялись купувати в інтернеті. Як можна купувати одяг без примірки? Щодо вишиванок, то конкурентів не було, здається, з вишиванками. І в мене були знайомі, які знаходились в Івано-Франківській області, і я знав, що в цьому регіоні саме вишиванки коштують набагато дешевше, чим вони коштують в центральній Україні чи в інших регіонах України.
Далі в програмі «Як обігнати Вікіпедію за вісімдесят гривень і ледь не розоритися через одного покупця». Сайт свого інтернет-магазину Андрій розробив разом із другом. По суті, цей майданчик став посередником між майстрами з Івано-Франківської області та українськими покупцями. Незважаючи на те, що одяг із традиційною вишивкою відомий вже багато сотень років, у дві тисячі дев'ятому році він здавався специфічним і навіть екзотичним. Після помаранчевої революції дві тисячі четвертого мода на етнічні мотиви майже зійшла на нівець. За іронією долі, саме такий стан справ дав можливість інтернет-магазину Андрія легко вибити в лідери цієї ніші.
Почали ми продавати буквально в перші тижні. Тоді з рекламою було все дуже просто і цікаво. Ми просто купили ссылок, ну, зайнялися сео-розкруткою, вклали в сео-розкрутку вісімдесят гривень. І в перші дні буквально по запиту вишиванка обігнали Вікіпедію навіть, були на перших позиціях.
вісімдесят гривень у дві тисячі дев'ятому – це всього десять доларів. Попит на вишиванки збільшувався, і Андрію потрібно було продавати все більше і більше вишиванок. Майстрині з Івано-Франківської області почали розповідати одна одній про можливість продавати вишиванки. Так збільшувалися виробничі потужності інтернет-магазину. У дві тисячі дванадцятому році Андрій зрозумів, що для розвитку бізнесу йому вже час переїжджати мешкати у Київ.
Батьки думали, ну, грається собі хлопець, хай грається, можливо, щось заробить, щось навчиться. І після чого, коли я приїхав в Київ, казали, знайди роботу. Це буде стабільно, це буде, ти, в тебе завжди хтось є за спиною, хто за тебе може захиститись. Сестра також завжди казала, ставай програмістом, хороші зарплати. Але я розумів, що це цікаво, це приносить задоволення і, в принципі, в цьому є перспектива.
Перспективи були райдужними. Продажі росли, і Андрію разом із дизайнером Лілією Касянчук вдалося відкрити власний невеликий цех із виробництва вишиванок. Здавалося б, своя справа остаточно підвелася і утвердилася, а далі тільки вперед. Андрію навіть і в голову не могло прийти, що всього одне замовлення від невідомої фірми поставить його бізнес на межу розорення.
Ми виставили їм рахунок, вони забрали фактично весь товар, який у нас був, і після чого вони просто пропали. Коли почали ми виясняти цю ситуацію, виявилося, що цей рахунок е, створений в фотошопі, і не існує такої компанії, яку вони нам, від якої цей рахунок дали. Після цього ми залишились без нічого.
Шахраїв так і не знайшли. Закривати бізнес чи починати все з нуля. Андрій вирішив, що не готовий йти в програмісти, і вмовив сестру взяти кредит, щоб закупити нову партію товару. Адже двадцятидворічному підприємцю банк не довірив би таку велику суму. Це дало можливість перезапустити магазин і за лічені місяці відновити продажі. Далі в програмі: звідки Андрій Черуха бере ідеї для моделей і як афроамериканка з Нью-Йорка стала справжньою українкою. У чотирнадцятому році після Революції Гідності в Україні і за її межами почався справжній бум на одяг з вишивкою. Дизайнери почали розробляти такі дорогі моделі, які виявились не кожному по кишені. Але Андрій Черуха не змінив своєї багаторічної політики.
Ми не стали робити цього, ми продовжили розвивати свій стиль, більш сучасний, який можна одягати кожного дня, а не тільки на світські вечірки, і одяг, який коштував по від трьохсот євро, можливо. Сьогодні бачимо наш одяг часто на телеканалах, ведучі в ньому одягнені. Зустрічаємо його на вулицях, в офісних центрах, за кордоном.
Тому, в принципі, думаю, що ми зробили все правильно, що почали розвиватися саме в своєму стилі, а не копіювати.
Андрій згадує, що до початку російської агресії проти України його магазин щомісяця надсилав до Росії десятки українських вишиванок. Але десь втратиш, а десь і знайдеш. Андрію почали надходити замовлення з країн Європи, Німеччини, Франції, Великобританії, а також від представників української діаспори з Канади і Сполучених Штатів. На той час вишиванки вже добре зарекомендували себе на західних торгівельних інтернет-майданчиках, а в Києві вдалося відкрити повноцінний магазин. Все це, як і раніше, без масового виробництва одягу. Основні виробничі сили інтернет-магазину, як і на початку, знаходяться в Івано-Франківській і Закарпатській областях. Андрій каже, що намагається особисто знайомитись з усіма майстринями-вишивальницями, але це не завжди вдається.
Зараз майстринь у нас близько двадцяти-двадцяти п'яти, я думаю, які вишивають. Навіть це не майстринь, а це групок майстринь. Тому що ми контактуємо, наприклад, там з однією, а в неї вишиває ще дві сестри і мама.
Традиційні українські візерунки – тільки натуральні матеріали і ручна робота. У середньовіччі вишиванки були повсякденним одягом для українців, а вже сотні років по тому їх почали асоціювати з національним рухом. Одяг з вишивками не раз потрапляв під заборону влади Польщі, Російської імперії, а пізніше і С Р С Р. У цьому сенсі початок двадцять першого століття перетинається з початком століття двадцятого, коли поет Іван Франко принципово вдягав сорочку з вишивкою під піджак. Сьогодні у Андрія Черухи є багато по-справжньому народного матеріалу для запозичення і доробок.
В книжках, в інтернеті, ем, з старих моделей, які нам часто передають і кажуть, ось дивіться, в мене вдома є така модель ще моєї прабабусі, можливо, ви десь її використаєте, придумаєте щось з неї. Вони щось собою символізують, і фактично ми їх використовуємо, можливо, дещо модернізуємо, робимо більш сучасними.
Для власного київського виробництва одягу Андрію Черусі достатньо трьох цехів і лише кількадесят людей. Кожну модель виготовляють власноруч.
Спочатку наш дизайнер розробляє самі моделі, він їх придумує, малює ескізи, після чого передає їх конструктору, який переносить ці моделі на лекала, на бумагу. Ця бумага потім вирізається, і з неї вирізається тканина, і тоді можна зшивати вже готові моделі. Коли готові лекала, ми передаємо тканину на вишивальний цех, де в вишивальному цеху їх вишивають, після чого ми їх знову передаємо на розкрійний, на розкрійному їх вирізають, вже роблять правильних форм, з яких можна ще шити, і після того передають швеям, які вже зшивають і роблять кінцеву, кінцеву модель одягу.
Після буму на вишиванки Андрій вирішив, що не можна розраховувати тільки на одяг. Коли ринок перенасичений, продажі можуть знизитись у будь-який момент. Тому він почав виготовляти взуття і навіть постільну білизну під власним брендом. Поки що ці товари не такі популярні, але і їх вже непогано продають. А вишиванки за ці роки стали більш популярними і модними. Це зіграло з магазином злий жарт. У шістнадцятому році Андрій Черуха придумав акцію для користувачів соціальних мереж із гарантованою вишиванкою в подарунок. Він І подумати не міг, чим все це може обернутися.
І хто набере сто-двісті лайків за репост, той обов'язково отримує вишиванку. Буквально за три дні у нас з'явились тисячі, ем, тисячі людей, які взяли участь в цьому конкурсі. Така ситуація була досить складна, ми не знали, що, що від цього буде, але розуміли, що за сотні, кількість переможців йде за сотні. Е, варіанти були або віддати фактично весь товар магазину з магазину і залишитись з нічим, або збанкрутіти від того, що просто про нас напишуть як про брехунів, які обманують людей.
Хорошому бізнесменові відомо, що довіра клієнтів важливіша за будь-які гроші. Тому Андрій вирішив виконати свої обіцянки. Щоправда, деяких переможців попросили почекати свого подарунка місяць-два, але проблем не виникло. Андрій каже, що призи розбирають і досі. А щоб відновити роботу після цієї акції, колективу довелося чимало попрацювати понаднормово. Зараз йому здається, що воно того варте, і молодий підприємець продовжує придумувати незвичайні, навіть екзотичні способи розкрутки в соціальних мережах. Наприкінці шістнадцятого інтернет облетіла незвичайна фотосесія з афроамериканською моделлю Роксі Монро. Контраст вразив користувачів мережі. Темношкіра дівчина позувала посеред Нью-Йорка в одязі з українськими вишивками від Етнодому. Андрій Черуха намагається показати всьому світу, що немає такого місця на землі, де наші вишиванки були б недоречними, і немає моделі, якій би вони не личили. Андрій Черуха переконаний, етнічні мотиви будь-якої країни можна зробити світовим хітом, якщо грамотно докласти до цього зусиль.
Нас продають е, в Європі, продають різноманітні, в Європі, США, зокрема Канаді, Австралії також. Е, продають різноманітні шоуруми, магазини, е, які мають свій асортимент товару і додають туди і наш товар. Ем, наші виробничі можливості дозволяють і дозволяють поширювати себе і на закордонному ринку, тому ми е, шукаємо постійно нових партнерів.
Андрій Черуха хоче зробити свій магазин повноцінним світовим брендом із України і поки що не збирається шукати стабільну роботу. Злети і падіння власного бізнесу він не проміняє ні на що. А за кордон поїде, ну, хіба що рекламувати і продавати свої вишиванки.